До кінця грудня учні початкових класів харчуватимуться за чотирьохтижневим сезонним меню, каже заступниця директора спеціалізованої школи номер двадцять вісім Олена Нянько.
Завтра, наприклад, діти будуть їсти салат із моркви з яблуком, буде печення по-домашньому із м'ясом курячим, буде узвар, хліб житній і знову буде щось із е, фруктів.
Нам сьогодні на обід дають плов із салатом, із какао, із яблуками. Нам ще дають корисні речі кожен день до п'ятниці і з понеділка.
Для Лева Баторського улюбленою стравою є вермішель з котлетою. Хлопчик говорить, що у їдальні задоволений усім, окрім одного.
Столова просто маловато. Мені не вистачає місця. А з їжею все добре. Мені подобається.
Нині у закладі безкоштовно харчуються двісті тридцять двоє учнів початкових класів, говорить Олена Нянько. Від січня цим правом зможуть скористатися лише діти категорійних сімей.
В таку програму ці діти категорійні будуть підлягати діти-сироти під опікою, харчуватись безкоштовно, діти з багатодітних сімей, дітки, які внутрішньо переміщені, діти, батьки яких є учасниками АТО або сьогодні знаходяться на службі у Збройних силах України. По нашому закладу освіти їх десь двісті тридцять п'ять — двісті сорок осіб буде таких діток.
Саме такою є багатодітна сім'я черкащанки Наталії Цимбаліст. Жінка – мама трьох дітей. Із січня двоє її старших харчуватимуться безкоштовно.
В початковій школі дитині дуже подобається, тому що воно вже змінилось, так, і процес, ну, приготування, і фрукти з'явилися, їх більше, буває, додому приносить. Там. Ну, якщо всі, якщо діти вийдуть, як планується, да, батьки погодяться і вийдуть старші в школу на навчання, то, звісно, це буде полегшення.
Інформація про скасування безкоштовного харчування для сина стала несподіванкою, розповідає мама першокласника Ірина Жива.
Ти не думаєш, що готувати вдома, ти знаєш, що дитина пішла в школу і вона прийде сита, покормлена. Це набагато зручніше, чим думати, що давати дитині в школу. Ну, будемо вирішувати, що нам запропонує школа. Можливо, вони все-таки будуть обіди хоч якісь, але за кошт батьків.
Шкільне харчування від січня здорожчало утричі, коментує тему директор департаменту освіти міськради Богдан Бєлов. Якщо на початку року вартість обідів була одинадцять гривень, то нині шістдесят.
Ми зіткнулися з ситуацією, що при виконанні тих ста відсоткових норм, які нас, від нас вимагає Держпродспоживслужба, також Міністерство освіти, ну, значно здорожчується вартість харчування однієї дитини в день. Оскільки в інших містах вже, ну, скажімо, такої практики харчування дітей перших-четвертих класів Не існує, ну, досить давно вже. Тому е, прийнято було таке рішення Черкаським виконавчим комітетом за поданням департаменту освіти про те, що все-таки ми діємо відповідно лише до закону і харчуємо тих категорійних дітей, які, яких ми зобов'язані харчувати.
За словами Богдана Бєлова, безкоштовно харчуватимуться і діти, які перебувають у складних життєвих обставинах. Ірина Філенко, Сергій Єфімов та Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.